Доброго здоров'я, друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Це авторська історія про любов, яку мені склали спеціально для мого каналу. Вона про те, як кохання йде через труднощі, але не згасає. Якщо сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь і діліться з тим, кому не вистачає тепла. Липівка – село серед зелених пагорбів, де ранки пахли туманом і свіжоспеченим хлібом, а вечори – димом з печі і співом цвіркунів. Люди тут жили просто, пекли хліб у грубах, вирощували городину, тримали курей і вірили в силу молитви та землі. Марічка була особливою. У 26 років вона мала такий погляд, ніби бачила більше, ніж могла сказати. Її очі сірі, але в світлі ставали зеленими, мов мох у лісі після дощу. Висока, струнка, завжди з заплетеною косою й трохи сумною усмішкою. Життя не балувало. Мама померла, коли Марічці було 16. Тата не стало ще раніше. Її виростила бабуся Стефа. Жінка мудра, але вже немічна. Після уроків у школі Марічка допомагала по господарству, варила зупу, пекла пиріжки, читала бабусі вголос, але в душі мріяла про щастя, про любов, про чоловіка, який прийде не заради грошей, а заради неї. Одного дощового вечора все змінилось. Грім катався небом, село затихло, в калюжах відбивалась блискавка, і тоді за воротами хати загуркотів мотор. Стара Нива зупинилась просто біля саду, і з неї вийшов чоловік, високий, трохи змоклий, з глибокими карими очима. У руках тримав песика. «Це не ваш?» – запитав тихо, трохи хрипло. «Рексик!» – вигукнула Марічка і кинулась до нього. «Ви знайшли його!» Так вони познайомились. Його звали Орест, йому було 30. Колись мав дім і родину на сході, але війна забрала все. Він переїхав сюди, щоб почати заново. Його направили на посаду лісника, жив у покинутому будиночку біля річки. «Хіба вам не страшно тут самому?» – спитала Марічка, коли занесла йому пиріжків. «Страх – це коли втрачаєш усе, а тут я знов вчуся жити». Минали дні. Орест все частіше заходив до Марічки, то лампу полагодити, то хату підлатати, то просто чай випити. Бабуся Стефа одразу вподобала його. Добрий хлопець, видно, що з болем у душі, але руки золоті. І на тебе, Марічко, як дивиться, так, наче сонце бачить.
Вони проводили вечори біля печі. Марічка варила узвар, пекла хліб, а Орест розповідав історії з лісу. Він умів слухати, не перебивав, не поспішав, просто був справжній. Одного разу він приніс дерев'яну іграшку, конячку. "Це тобі. Вирізав сам? Дуже гарна. Ти різьбяр?" "Та ні. Просто колись тато навчив, а потім кинув. Тепер знов тягне до дерева, мабуть, серце згадує". Так почалося нове. Він почав дарувати їй дерев'яні речі, ложку, браслет, образ Божої Матері. Вона зберігала все, бо знала, то не просто подарунки, то шматочок його душі. Їх кохання не було грімом. Воно проходило повільно, як дощ після спеки, як весна після зими. Він не говорив багато, просто одного ранку сказав: "Хочу бути з тобою назавжди. Немає в мене грошей, Марічко, ні на каблучку, ні на сукню, але є серце, і воно твоє". Вона мовчала, потім торкнулась його руки. "Мені не треба золота, лише ти". Весілля було в лісі на Івана Купала. Дівчата плели вінки, хлопці співали. Марічка йшла босоніж по траві з вінком на голові, в сукні, яку зшила сама, з бабусиної білої тканини. Орест стояв і чекав її біля річки у вишитій сорочці й з дерев'яною обручкою. Їх вінчали квіти, птахи і небо. І хоча грошей не було, не було й жалю. Через рік народилася двійня – Назар і Соломійка. Він темноволосий, караокий, вона світленька, з очима кольору неба, як у мами. Життя було важким. Грошей вистачало на гречку й картоплю. Орест ходив у ліс, працював, не покладаючи рук. Марічка вчила дітей, пекла хліб на замовлення, іноді шила. "Виживемо, – казала вона, – ми маємо найцінніше – одне одного". Та серце чоловіка боліло, він хотів дати більше. У вільні хвилини вирізав дерев'яні скриньки. Одну подарував Марічці із пелюстками, візерунками, символами любові. Вона сфотографувала її і виставила в інтернет. І сталося диво. Її фото розлетілося по соцмережах. Люди писали, де можна купити, чи робите на замовлення. Це мистецтво. Згодом замовлення сипались щодня. Орест ночами різьбив. Вони створили сторінку, потім сайт. Туристи приїздили подивитися. Його називали майстром з лісу. Гроші з'явилися не одразу, але впевнено. Вони відкрили невеличкий цех, навчили місцевих хлопців різьбити, село ожило.
Марічка тим часом відкрила дитячий центр при школі, щоб кожна дитина в селі мала тепло й турботу. Вона не забувала, як це жити без батьків. Через 5 років вони започаткували щорічний фестиваль у Липівці «Любов без грошей». Люди з'їжджалися з усієї України, хто з власними історіями, хто просто послухати. Там звучала музика, пекли пироги, ліпили вареники, читали вірші, продавали ручну роботу. Але головне – розповідали, як вижили, як любили, як тримались. Бо любов – це не каблучка з діамантом, сказала Марічка. Це коли в тебе нічого, а ти все одно не йдеш. Пройшло 20 років. У них шестеро внуків. Орест сивий, але руки такі ж сильні. Марічка зморшкувата, але з очима, що світяться. Вони сиділи на лавці біля нової хати, трималися за руки. Пам'ятаєш, як ми не мали грошей? Пам'ятаю, але ми мали найважливіше. Очі кольору неба, усміхнувся Орест. І небо над ним було ясне, без хмар, бо любов, яка пройшла крізь бурю, не боїться дощу.
Поїхали на.